Її тягли 40 метрів, змінюючи кут, а вона не впала. У селі Тисів Болехівської міської ради є унікальна церква, яка стоїть вже 235 років. Храм Введення Богородиці збудували на місці згорілої церкви у 18 столітті. І з того часу ніхто і ніщо не може її зруйнувати.
Вона збудована у ще з 1783 року. І до сьогодні часу досить хорошому стані вона збереглася.
Церква вже старенька, тож селяни вирішили збудувати нову, але це було вже на початку 21 століття.
Громада досить велика у селі, і не всі люди поміщалися, так як є така негода погоди, розумієте, багато людей було на вулиці, стояло, чекали. І так, щоб більшість людей помістилася у храмі на свята, то вирішено було громадою, щоб побудувати нову більшу церкву.
Однозначно вирішили, що нова церква має бути на найбільш намоленому місці, тобто там, де стояла стара. Але руйнувати храм ніхто не посмів, тому вирішили його просто перенести. Ця унікальна пам'ятка архітектури стояла спочатку на місці нової церкви. Її тягли двічі буквою «Г». Спочатку ближче до мене, а потім уже на пагорб. До речі, її не розбирали, а просто пересували 20 вантажівок.
Експерти зробили таку площадку з труб і, напевно, 20 машин зілів лебідками чіпали, одночасно перетягали, і жодна стіна не зазнала пошкодження.
З того часу любов до старої церкви у селян стала ще більшою. Її зробили пам'яткою архітектури місцевого значення. Та навіть досі проводять там богослужіння. Шлюб у новій церкві, а похорон у старій. Та не лише цим унікальний 200-літній храм Введення Богородиці. Тут правив Амвросій Крушельницький, батько відомої оперної співачки Соломії Крушельницької.
Тато Соломії Крушельницької також був священником, він служив так. До речі, ви бачили у нас пам'ятник Соломії Крушельницькій, яка у дитинстві проживала в нашому селі.
Крім того, у Тисові бували Іван Франко та Наталія Кобринська. Тож це село здавна приваблює туристів. А найперше, що їм показують селяни – свою гордість – саме храм Введення Богородиці. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.